Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Не возним, не вознушайтеся благодарение Нас, непотребных рабов своих, еже от приятия от них благодеяний во смиренном сердце приносим, но яко кадило благовонное и всесожжение тучное, благоприятное да будет Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже ныне послужи всегда исполнить и всегда яко щедр, благодеяти нам и церкви святей, и всякому верному своему прощение даровати, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О еже избавити церковь свою и рабов своих Артемия, Владислава, Виктории, Дмитрия, Ярослава, и всех нас от всякия скорби, беды, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Бог Господь, явися нам, благословен грядый во имя Господне, исповедайтеся Господу, яко благ, яко в век милость Его.
Господи, явися нам, благословен грядый во имя Господне.
Обышедше обыдоша мя, имя Господне противляхся им.
Господи, явися нам, благословен грядый.
Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем.
Духови Твоему.
От Луки святаго Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Вонмем. Во время оно, ходяху Иисусови весь некую, Сретоша Его 10 прокаженных мужей, иже сташа издалеча, и тии вознесошася глас глаголюще: Иисусе, наставниче, помилуй ны. И видев, рече им: шедше покажитеся священником. И бысть идущими очищшася. Един же от них, видев, яко исцеле, возвратися со гласом велиим, славя Бога, и паде ниц при ногу Его, хвалу Его воздая, и той бе самарянин. Отвещав же Иисус рече: не 10 ли очищшася, да девять где? Како отвещаша и возглаголаша дати славу Богови. Токмо иноплеменник сей рече: востав, иди, вера твоя спасет тя.
Слава Тебе, Господи.
Просите, и дастся вам, ищите, и обрящете, толците, и отверзется вам. Всяк бо просяй приемлет, и ищай обретает, и толкущему отверзется.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Крестися. Слава
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимой стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышати глас моления нашего и молитвы, и помиловати рабов Твоих, Артема, Владислава, Виктории, Дмитрия, Ярослава, благодатью и щедротами Твоими, исполни вся прошения их, и прости им вся согрешения, вольное и невольное, благоприятным же быти мольбам и милостям пред престолом владычествия Твоего, покрыти их от враг видимых и невидимых, от всякой напасти, беды и гнева, и нужды, и всякия и недугов избавити, и подати здравие с долгоденствием. Рцем вси: Господи, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Призри, Владыко Человеколюбче, милостивым Твоим оком на рабов Твоих Артемия, Владислава, Виктории, Дмитрия, Ярослава, и услыши моление, с верою приносимое, яко сам рекл еси: все, елика молящеся, просите и веруйте, яко приимете, и будет вам, и паки просите, и дастся вам. Сего же ради мы, недостойно уповающе на милость Твою, просим: подаждь благость рабом Твоим, Артемию, Владиславу, Виктории, Дмитрию, Ярославу, исполни благое желание их, мирно житихо здравие, с долгоденствием вся дни их соблюди, рцем вси: скоро услыши и милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаряще, со страхом и трепетом, яко раби непотребни, Твоим благоутробием спаси, Владыко наш Господи, о Твоих благодеяниях, яже излиял еси изобильно на рабех Твоих, Артемия, Владислава, Виктория, Дмитрия, Ярослава, и припадающе славословием Тебе, яко Богу, приносим, умильно вопием: избави всех бед рабов Твоих, и всегда яко милостив, исполни благие желания всех нас, прилежно молимся. Ты ко избавлению приемля человека не возгнушался еси девического чрева, Ты одолел еси смерть и жало отверзл верующим Царство Небесное. Ты одесную Бога седиши во славе Отчей, Судия приидет Тебе, вершися Тебе убо просим: помози рабом Твоим, иже честною кровию искупил еси, подоби со святыми Твоими во вечной славе Твоей царствовати. Спаси люди Твоя, Господи, и благослови достояние Твое, и исправи я, и вознеси я во веки. Во вся дни благословим Тебе и восхвалим имя Твое во век, век века. Сподоби, Господи, в день сей без греха сохранитися нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, буди милость Твоя, Господи, на нас, якоже уповахом на Тя, Господи, уповахом, да не постыдимся во веки.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Аминь. Премудрость. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостолов, всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Благоденственное и мирное житие, здравие же во всем, благое с поспешением подаждь, Господи, рабом Твоим, Артемию, Владиславу, Виктории, Дмитрию, Ярославу, и сохрани, Господи, на многая и благая лета. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі випускники, сердечно вітаю вас з закінченням школи. Бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я. Бажаю вам милості Божої, допомоги Божої, щоб ви завжди пам'ятали, що над нами є Господь. І Господь завжди говорить: прийдіть до мене, якщо вам плохо, і я вас заспокою, і я вам допоможу у всіх справах вашого життя. Завжди пам'ятайте, любіть своїх рідних, близьких, насамперед своїх батьків, дідусів, бабусів. Пам'ятаючи п'яту заповідь Господа нашого, яка звучить так: пам'ятай, почитай батька і матір свою, і тобі буде хорошо на землі, і довго ти будеш жити. Господь говорить до нас, що любіть одне одне, але виділяє ще й особливо виділяє батьків, які піклуються про нас, які моляться за нас, і бабусі, і дідусі. Тому пам'ятайте і самі теж моліться за них. Де б ви не були, де б ви не навчалися, завжди старайтеся посіщати храм Божий, молитися, просити у Господа милості, допомоги. Як сказано в Священному Писанні, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, і стукайте, і відкриється вам. Це говорить до нас сам Господь. Ще раз і ще раз, дорогі випускники, вітаю вас з закінченням середньої базової неповної освіти. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, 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 многая літа. Многая літа, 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 многая літа, многая, многая літа, многая, Многая літа, многая літа, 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 многая літа.
Ви читаєте саме головне, оці книжки, які фонд, будь ласка, ви молилися? Щоб ви читали ці книжечку завжди. Не так, щоб кинули трошки, щоб десь поставили і вона стояла, пилюкою припадала. А час від часу відкривайте її, пам'ятайте, Слово Боже, завжди звертайтеся до Бога, моліться, просіть у Господа милості, допомоги. Ангела щастя.
Дорогі друзі, шановні вчителі, батьки, гості, сьогодні ми зібралися на незвичайне свято, якого немає в жодному календарі. У цьому святі поєднані біль розставання і світлі надії, радість зустрічі з майбутнім. Сьогодні прощаються з школою наші випускники. Сьогодні у нас випускний вечір.
Я маю честь вітати вас у цей святковий день. Подія, яка зібрала нас всіх, спонукає до теплих слів, щирих зізнань, душевних спогадів. Отже, давайте будемо щедрими на тепло, любов та увагу. Увага! До зали запрошуються випускники 2015 року.
На сцену запрошується випускниця 2015 року Мошкіна Вікторія Олександрівна.
На сцену запрошується випускник 2015 року Мороз Владислав Русланович.
На сцену запрошується випускник 2015 року Шук Артем Васильович.
Під звуки вічно молодого вальсу.